Так, народ, тут був озимий ячмінь цього року. Гарно сипнув, трошки поляглиця була. Здискував, і потім зійшла падалиця, ну, тому що він полеглий був. Ну, падалиця це не страшно, можна було і не прискати. Трошки проблема була на цьому полі, була павутичка, або по-правильному називається берізка польова. І десь в осот попадав, ну таке. Я вніс гліфосат з дикамбою, ну, взяло, я вам показував відео, ви все бачили, разом з гліфосатом. Просто ідеально взяло. І вчора вивезли гній, розкидачом розкидали. Ну, мене не було вдома, то без мене. І я ще приїхав, тут гоночку забив, і вже остальне тато все доорав. Бачите, як пеленчик виорав МТЗ. Борозну я завжди роблю в себе, не біля дороги вивалити в коліно борозну, а навпаки. Потім набагато легше зарівняти, для чого тут робити борозну, щоб хтось заїхав. І дивіться, як пеленчик гарнесенько виорав. І буде тут картопля на другий рік. Так що вже поле під картоплю в мене готове.